Дорога академія, бажаємо тобі гарних учнів,
Мирного неба над головою!
довголіття, Доброго сьогодні. Щасливого майбутнього! Процвітання! Дякую за найкращих вчителів! З днем народження!
Люба академія!
Процвітання тобі!
Ми завжди поруч!
Всіх академіків щиро вітаю зі святом. Нехай для всіх нас академія завжди буде не тільки храмом науки, але й теплим, затишним домом, де панує неймовірна атмосфера добра, де цінують традиції, де виховують духовність, нашому спільному дому мирного майбутнього та нових звершень.
Шановна наша академічна спільнота, у нас дуже сьогодні важливий день. Академія тридцять три роки існує, тридцять три роки несе добро і тепло. І хотілося б побажати всім, по-перше, вірити в те, що добро завжди переможе зло. Добро завжди переможе. І академія це демонструє. Хотілося б подякувати всім, хто нас підтримує, хто надає нам сили робити те, що робимо ми з вами зараз. Вдячні. І разом ми з вами дуже багато можемо. Хай так буде. Хай буде добро. І хочеться побажати всім любові. Любові до країни, любові до людей, любові до діла. Любов та добро завжди все переможе. Народна українська академія – це вам вірю.
Чотири.